Слава Ісусу Христу! Вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Святкуємо сьогодні одне з богородичних свят, вхід в храм Пресвятої Богородиці, введення в храм. Ще інша назва цього свята – це є офірування або пожертвування Марії у храмі. Отже ж, я не буду застановлятися над історією цього свята, так, якимись певними історичними моментами. Про це можете дізнатися, почитати мої проповіді, які я завжди виставляю на апостоляті Боже Милосердя. Натомість зверну увагу лише на такі певні теологічно-духовні речі, важливі для нас, ну, щоб глибше вникнути в таємницю цього свята. Найперше поручаю вам книгу Марії «Земний шлях, труди і подвиги» блаженої Марії з Агреди, яку також і часто використовуємо на медитаціях, так, на Розарії з Отцем Піо. Отже ж, ця книга є затверджена через церкву, має імпріматор, так само є, тобто, благословіння єпископа є не одного. Ось. Апробація пап римських. Отже, Марія з Агреди подає такий, е, таку біографічну довідку про Пречисту Божу Матір. Отже, вона пише, що тринадцятого року до Христа, восьмого вересня, після пригадки у видінні про складений обіт святі Йоаким і Анна віддають Марію для служіння Богові в Єрусалимський храм під опіку святих Симеона і Анни. І Анни, так? Отже ж, Бог, знаємо, що Йоаким і Анна були без, не, не мали дітей, так? Бог їм дарує цю дитинку Марію, і вони дають обітницю віддати своє потомство на службу Богові у храм. Також тут є опис про проведення Марії в Єрусалимський храм, оскільки більшість свят Богородиці беруть джерело з апокрифічної літератури, немає згадок про них у, за винятком Благовіщення, звичайно, немає згадок про них про, у Святому Писанні, у Євангелії. Отже ж, Вона починає так. Три роки визначені Господом для Марії скінчились. Тобто Марія маленькою дівчинкою в три-чотири роки приводиться в Єрусалимський храм. Йоаким і Анна вирушають з Назарету з кількома свояками в Єрусалим, щоб принести святе дитятко до Господнього храму. Прекрасне дитя з нетерпінням рвалося душею до того, хто перебував у її серці. Цю скромну процесію ледве чи помітили земні сотворіння, але її невидимо супроводили численні ангельські духи, що долучилися до ангелів-хоронителів Марії. Ну і так далі. Отже, тримаючи за руку Пресвяту Марію, Анна у супроводі Йоакима увійшла до храму. Цю історію можете собі почитати в цій книжці, так само я її брав на медитацію. Отже ж, а тепер е, звернемося до таких, можливо, е, більш теологічних речей про Марію, і оскільки сьогодні є е, властиво символом посвячення Марії є храм Божий, скажемо собі кілька речей про Марію і церкву. Марію і церкву на основі бонавентуріанського словника святого Бонавентури, вже вам відомого. В конференції про семи, сім дарів Святого Духа Серафимський вчитель звертає увагу на відносини, які є між Марією і церквою. Отже, Марія є храмом Божим, є цим правдивим храмом Божим. Так? Хто з вас е, молився вечірню свята входу в храм Пресвятої Богородиці, на стихирах могли звернути властиво цю увагу, так, е, і на читаннях, на читаннях, де з пророка Єзекіїла є читання, з, е, так само ще з інших книг, де є згадка про, Марі... про, про, про храм. Так? Отже, Марія є цим прообразом, вона є цим правдивим храмом Божим. Як в Старому Завіті в храм в святилище входили тільки священики, так, ніхто інший не міг входити, тільки первосвященики, то раз на рік. Отже ж, Марія є тим храмом Божим, адже вона носить в собі Бога. Так? І тут вона приходить, щоб посвятитися на служіння у цьому храмі. Бонавентура підкреслює передусім, що церква має мати фундаменти. І ці фундаменти, це означає заповіді Божі, належать їх покласти і зміцнити на одній особі, яка могла бути тільки славна діва. Вона є та свята жінка, він посилається на Сираха двадцять шість двадцять чотири, здатна прийняти і стерегти Слово Боже на кожному з будов, на якому і збудована церква. Появляється, отже, порівняння Єви, яка послухала слово Змія, а Марія, яка дозволилася євангелізуватися ангелові. В бонавентуріанській еклезіології, еклезіологія – це наука про церкву, Повертається паралелізм Адам і Єва, Христос і Марія. Вже, якщо пригадуєте, вже цей паралелізм вже був в одній з наук, тобто проведений. Що більше, Єва походить від Адама, який був сотворений з дівичої землі, так як Христос, який став тілом з діви. Так як з боку Адама уформована була жінка, так церква з боку Христа, висячого на хресті. Отже ж, так як з боку Адама була створена жінка, так як Господь Бог взяв в нього, е, забрав одне з ребер, коли він спас і сотвор, спав, перепрошую, і м, сотворив жінку, так церква з боку Христа, який висив на хресті, утворює, утворилася. <clears throat> Зарівно під час сну Адама, як і під час сну Христа, весь, е, зреалізувалася таємниця народження жінки і народження церкви. Жінки, призначеної, жінки, призначеної до з'єднання в подружжі з першим чоловіком і церквою, призначеною до містичних зашлюбин через таїнства, символізувалися, тобто символізувалися через кров і воду, які випливли з боку Христа. Обручениця, обрученича, тобто така взаємна тісна єдність, сформувалася на народженні потомства. Як отже з Адама і Єви прийшов Авель і наступника, а з Христа і церкви увесь люд християнський. Марія і церква є немов би синонімами, так? Це дуже важливо зрозуміти, так? Хоча цікаво, що Бог формує Марію у храмі до того, що вона була правдивим храмом Бога. Отже, оскільки вони в собі навзаєм церква і Марія, і Марія церква. Тобто вони, вони є навзаєм один в одному. Так як перша жінка є матір'ю людського роду, діва є матір'ю християнського люду, якого матір'ю є зрештою і церква. Акцент, падаючий на обручену любов, е, обрученість, тобто Марії і Христа, віднайти можна в третьому проповіді, проповіді на Внебовзяття. Бонавентура записав так. Залишений став трон для його матері. Це є третій, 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 третя вершина найпреподобнішої інтронізації. А оскільки трон є вічною царською височиною, тому можна сказати, що був поставлений трон не означає нічого іншого, як те, що цар бере її за жінку і хоче, щоб вона царювала. Отже, ось так.
Марія є тим правдивим храмом, так, е, про який нам говорить Бонавентура, і фактично можна сказати, що це синоніми, так, Марія – храм і храм Марія. Ну і на кінець такий духовний, духовний акцент з послань Марії отцю Стефану Гобі, священникам улюбленим всім нам Діви Марії, Марійський рух, Марійський рух священиків, це послання священнику Стефану Гобі, який був засновником Марійського руху священиків. Отже ж, ці послання він отримав з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Отже ж, одне з послань на свято введення в храм Пресвятої Богородиці, або, як я казав на початку, жертвування Марії у храмі. Отже, в храмі мого непорочного серця. Це послання з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Улюблені сини, переживіть цього дня радісну таємницю мого введення в храм Божий. Це таємниця мовчання, пропозиція молитви і особистої жертви. Як солодка і непорочна жертва любові. Я була призначена для поклоніння моєму Господеві. Я тепер належу йому, йому назавжди, з радістю, віддаючи себе служінню йому в мовчанні молитви для його найбільшої слави. Отже, Марія для, для нас прикладом посвяти служінню Господеві. Так, кожен християнин без винятку покликаний до посвяти Господеві, до того, щоб офірувати своє життя Богові і жити в єдності з Ним. Так само і для вас, о діти, що посвятили себе мені, вже прийшла година увійти до храму мого непорочного серця. О Марія властиво говорить на це свято про, е, про потребу, е, отак як вона входить в храм, щоб всі ми, тобто не тільки священники, але всі вірні, війшли в храм її непорочного серця. І вона властиво говорить, чому це так важливо? В храмі мого непорочного серця я сформую вас у великому мовчанні. Тобто Бог формує Марію, і взагалі Бог усіх, всіх, кого хоче вибрати, слуг своїх, до того, щоб вони йому послужили, щоб він ними покористувався, він формує їх в такій тиші, у мовчанні. Так, він формує Марію в храмі, яка перебуває там аж до своїх заручин зі святим Йосифом Обручником. Так? Отже ж, також святий Йосиф, зрештою. Цікава дуже постать, яка в Слові Божому не має жодного його слова записаного. Отже, також Бог його формує двох найсвятіших осіб на, на той час на світі, Марію і святого Йосифа, Бог формує в такому цілковитому мовчанні.
В ці часи, коли ми моєму ворогові, каже Марія, вдається спокушати людство словами, шумом голосів і всілякими чинами, перетворюючи світ на нову Вавилонську башту, ви покликані стати свідками великого мовчання, мовчання, щоб приймати тільки Слово Боже. Мовчання, щоб роздумувати над ним в серці, те, що робила Марія. Приймала Слово Боже в храмі. Так? Це був немовби такий монастир для дівчат, тому недавно, недаремно це, цей день свята входу в храм Матері Божої є днем контемплятивної посвяти, так? Контемплятивного життя, тобто закритих монастирів. Отже ж, приймати тільки Слово Боже, мовчання, щоб роздумувати над ним в серці і зберігати його з любов'ю, мовчання, щоб жити ним і дарувати його всім в світлі його чистоти. І тоді ви говоритиме, і тоді ви говорите самим життям, життя стає вашим словом, і прагнучі душі отримають його подібну небесній росі, яка опускається, щоб дати світло і життя безкрайній висушеній пустелі. Другий момент, чому Богородиця каже, що нам треба війти в храм її непорочного серця. Я готую вас до вашого священицького жертвопринесення. Отже, знову ж таки, дивимося це не тільки на розуміння в священичій посвяті, але також кожен з нас, кожен християнин має хрест, так, свій, і також своє життя повинен принести в жертвопринесення Богові. В ці часи великого випробування ви покликані нести ношу важкого хреста. Скільки страждань чекає вас? Як можемо побачити, так, скільки в нас є в житті страждань. Так ви повинні готуватися до вашого священицького жертвопринесення на знак спокутування для спасіння багатьох моїх бідних дітей, що збилися зі шляху. Віддайте все ваше життя Господові, ваше тіло, ваше серце, вашу душу, ваш розум, вашу волю, вашу свободу. Таким чином ви станете вибраними жертвами, дорогими і бажаними Богу, які я можу піднести його, щоб час великих випробувань скоротився. Отже, коли ми віддаємо Господу через Марію, через її непорочне серце свої жертви, свої терпіння, властиво Господь Бог це використовує так, для того, щоб давати ласки, так, тим, хто на них не заслуговує, зрештою. Так. Третій момент. В храмі мого непорочного серця я закликаю вас до безперервної молитви. Отже, мовчання, жертва, молитва. Це е, три моменти, які е, пояснюють вхід в храм Матері Божої і, зрештою, до чого закликає Марія нас. Моліться, мої улюблені діти, я хочу так багато ваших молитов. Перетворіть ваш день в безперестанну молитву. Дивіться, як важко нам молитися так насправді. Ми можемо казати, та я молюся, молюся, але так, скажімо так, Чи моя молитва є правдивою, так? Чи я переживаю цю молитву як правдивий стосунок з Богом. Отже, я хочу так багато ваших молитв. Будьте для всіх прикладом в молитві. Моліться молитвою серця. Моліться в стані полишеності, з довір'ям і завзяттям. Наближаються такі важкі небезпечні моменти. Зрештою бачимо, які важкі небезпечні моменти. Світ стоїть на порозі Третьої світової війни. Звичайно, що все в руках Господа Бога. Ну, тобто, це не моя якась там думка, чи щось. На... Всі ми бачимо, що відбувається навколо, так? Отже, і тільки в молитві ми можемо це переживати. Тільки в молитві. Богородиця каже, наближаються такі важкі небезпечні моменти, що тільки ті зможуть врятуватися, хто прийняв мій заклик завжди молитися разом зі мною. Завжди молитися з Марією. Її рожанець, її розарій, так? Щоденно. Дуже добре є відмовляти повну вервицю кожен день. Це велика, велика благодать, велика ласка. В храмі мого непорочного серця і четверта. Я готую вас до вашого священицького жертвопринесення. Це духовна жертва, по яку я прошу кожного, вона примушує прийняти з любов'ю всіляку обставину вашого життя як виконання волі Отця Небесного. Виконуйте усі моменти вашого життя тільки божественну волю. Тоді Отець буде задоволений вами, котрі дають сину радість виконання у вас лише волі Отця. Це також фізична жертва, до якої я готую вас покірливо, як матір, що зберігає вас всіх в своєму непорочному серці, і що робить його вівтарем, де всі ви будете принесені в жертву заради спасіння світу. Не турбуйтеся. Часи очищення великого випробування відступництва настали. Це Богородиця каже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді, тому я закликаю вас увійти всіх до храму мого непорочного серця, щоб я могла піднести вас до досконалого послання Пресвятої Трійці. Отже, непорочне серце Марії є цією каплицею неустанної адорації Христові, так, до якого Богородиця запрошує в світлі сьогоднішнього свого свята війти кожного з нас, довіритися Богові, так, щоб провадити разом з нею життя у мовчанні, тобто, але це не має якесь бути без, таке бездіяльне мовчання, але це є вникнення, слухання Бога, е, Його слова. Так. Друге – це є жертвопринесення, так, пожертвування Богові, офіра, віддання Йому свого життя, щоб Він робив з нами все, що йому завгодно, те, що Він думає. Третє – це молитва, безперервна молитва, Богородиця закликає нас, так. Ну і четверте – це духовне, духовне переживання в непорочному серці всіх тих обставин, які нас торкаються. Хай Мати Божа нами опікується, нам благословить і охороняє всіх нас у своєму непорочному серці, так, щоб ми були добрими її дітьми, щоб ми її слухали, щоб ми її служили, а разом з нею, щоб всі прямували до Господа Бога, до е, остаточної мети кож- життя кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!